Про деякі завдання російської пропаганди вже говорила Діана, я лише підкреслю ось цю послідовність, да? Тобто, що взимку ключовим завданням російської пропаганди у нас було навішування ярликів на Майдан, на всі процеси, що відбуваються на Майдані, введення суспільства в оману щодо того, що там відбувається, як це називається. Цих людей називали фашистами, терористами, там, всякими там тваринами і так далі. Потім, коли влада в Києві змінилася, цей процес вступив в нову фазу і почалося формування образу ворога. Київ і Україна взагалі це ворожа країна, це ворожий уряд, це запроданці, американці і так далі і тому подібне. І таким чином в ряді регіонів розкачувалися ці сепаратистські настрої. А вже в травні можемо говорити про відверті заклики до насильства, до вбивства українських військових і українців взагалі, вимоги української крові. Це було дуже брутально і дуже цинічно, особливо через соціальні мережі і російські ЗМІ. З літа почалася така легітимізація, вже казала Діана, цих так званих держав, да, які утворилися на території, які захоплені терористами зараз. І весь цей час ще російська пропаганда переслідувала дві важливі цілі, які вона дійсно просувала, так, знаєте, дуже активно і весь цей час. Це перше, акцент на тому, що в конфлікті винуватий Київ і перекладання всієї відповідальності на київську владу. І друге, це підрив тилу, тобто поширення там якихось меседжів, інформації, яка спрямована на дестабілізацію нашої ситуації в тилу. Це, зокрема, всякі міфи про поганих біженців, про поганих переселенців, які там вивішують прапори ДНР і там нищать якесь там місцеве майно. Це демонстрація наших військових, які не хочуть воювати, які повністю деморалізовані. Зараз у нас починається, до речі, новий етап – це розкачування цієї істерії через вимкнення світла і так далі. Російська пропаганда, важко сказати, які брудні технології не використовувала протягом цього часу. Та, мабуть, були використані всі найбрудні, весь спектр найбрудніших технологій. Була і відверта брехня, і інсценізація ціною людських життів, і нагнітання істерії, і відверті заклики до насильства. Не гребували вони давити на емоції громадян, маніпулювали образами жінок, дітей. Всі ми пам'ятаємо цих наколотих мальчиків, розп'ятих мальчиків та інші фейки, які були спрямовані на те, щоб надавити ось на якусь на емоційну складову нашої психіки і таким чином вивести людей на потрібні висновки і потрібні дії. На фоні цієї цілеспрямованої роботи Україна, на жаль, виглядала розгубленою, не було розгубленою, беззахисною, і не було ніякого чіткого бачення ані у держави, ані у суб'єктів громадянського суспільства чи ЗМІ щодо того, як цьому протидіяти. І, на жаль, на кінець року цього бачення так і не виникло, його немає в держави, немає якоїсь узгодженої позиції засобів масової інформації. Розвінчанням фейків займаються хіба що громадські активісти, але знов-таки спільного плану дій нема. Що нам з цим робити? Ну, по-перше, телекритика з нового року ініціює оцей широкий діалог всіх зацікавлених сторін, і медіаменеджерів, і журналістів, і громадських активістів, і влади щодо того, як ми можемо узгодити свої зусилля, який спільний підхід ми можемо виробити, щоб послідовно так само захищатися від цих пропагандистських впливів. А на наше переконання, кроки мали бути такими. Перше, для українських ЗМІ бути чесними самим. Якщо ми звинувачуємо росіян в тому, що вони викривляють дійсність, ми повинні говорити правду. Ви бачили ці цифри, які презентував Володимир Ілліч, про те, що 82% українських громадян готові чути правду в ЗМІ. І в цьому не буде ніякої там значної загрози для там безпеки і так далі. Громадяни готові. Українські ЗМІ втратили велику аудиторію на початку конфлікту на Донбасі, коли почали брехати про події на Донбасі. Місцеві громадяни бачили, що ЗМІ кажуть неправду, і вони від них відвернулися. Тобто, перше, що ми маємо зробити для журналістів, ми повинні бути чесними самим і не брехати. Друге, ми повинні встановити контакт з тими людьми, з якими ми його втратили. Тобто ті люди, які зараз перебувають під окупацією в Криму, на Донбасі чи живуть у прифронтових територіях. На жаль, ми багато говоримо про них і замало говоримо для них. Ми не даємо їм тої інформації, яка їм потрібна. А це міг би бути якраз перший крок у бік того, щоб ці люди повернулися знов до нашого інформаційного простору і відновити зв'язок між ними та рештою країни. Третє – це пояснювати дії Києва. Пояснювати дії українського уряду, тим більше останні певні рішення, які рішучі, вимушені, але, на жаль, однозначно будуть негативно трактовані тими людьми, які живуть зараз на Сході. І четверте – це те, про що я казав, максимальному числу журналістів, засобів масової інформації, і національних, і місцевих, долучитися до вироблення продуктів, які протидіяли пропаганді, які розвінчували міфи і говорили людям правду про ті речі, які вже обросли міфами російської пропаганди. І робити це разом, узгоджено, послідовно і довго. Дякую.